Села. Є? <сувач> немає. Немає, а які? Затківецька, Карбівська, Кущінецька, Вінницька, Сіля, Степанська, Ні, там є перелік, кінці кожного пункту села. Це гірплани тільки на ці села, а по по всіх, коли ви терпити. Те, що є, актуалізовано, це що немає. А, а. То, що нема, так, русуй. За. Всі за. Так, наступне, проект рішення No33 про підтвердження рішення виконавчого комітету щодо розробки детального плану території села Маріані. Це ФОБЕРС Олексій Ігорович. Да, тут 0,7 гектара. Що це саме має бути? Бо тут, тут є заява БЕВЗА і, ну, і з неї нічого не зрозуміло. Це Бовза бути має. Щоб його ну, побудувати, і це треба зробити детальний план. <кху> Дана ситуація така, що це сесійне питання, але в порталі дія стоїть результатом отримання дозволу детального планування, є е, е, рішення виконавчого комітету міської ради. І такого оця нерозберіга в держав, державному законодавстві спонукає його питання. Рішення сесії. Тому <кху> є сесія і виконавчого <кху> комітету буде <кху> рішення. Зачитую, щоб не було питань, Підтвердити рішення виконавчого комітету 157 15 1575 до четвертого року дозвіл на розробку детального планування ФОП з Олексією Ігоровичем на розробку детального плану території площою 0,7 гектара кадастровий номер підкидати цільве призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. По вулиці Героїв Майдану, село Мар'янівка, Гасінський район, Вінської область. Тобто це було рішення виконавчого комітету, по факту мало бути сесійне. Рішення. Але через те, що є розбіжності законодавство. Портал діє одне, каже, закон, каже двоє. Ну через то підтверджує сесійне. Ну ніхто ж не працював, щоб розвивалися. Всі за, голосуємо. Всі за, 4 за проти, протистояно. Ну, Рішення номер 34 про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Гасінського центрального районного лікарня Гасінської міської ради в новій редакції. Це Ви... пов'язано із тим, що відкривається реабілітаційний центр, а раніше його не було. Через того вноситься статутний доступ. Затвердити статут комунального підприємства в новій редакції. Вам статут скидали да. на електронки, і там було виділено жовтим кольором, да. що саме туда. Всі за. Голосуємо да. да. всі за проти утрималися. Так, наступний проект рішення номер 35 Пронесення змін до рішення 76-ї сесії Гасінської міської ради 8 століканя тринадцято, дванадцяти четвертого року про погодження створення структурного підрозділу КНП. медико перевидно медикосвіт. Центр первинно, медико-санітар, первинка. Так. Це було, коли були медпункти, вони всі були на базі первинки. А зараз, коли поділили, створили центри тимчасового базування, то ті медпункти, які відносились до Кунківської ОТГ, вони переходять автоматично туди. Персонал залишається той, який був на базі первинки. то через то затвердити, що ці люди, які там будуть працювати, внести сюди дні. Бо на минулій сесії внесли тільки тих, хто до нашої ОТГ відноситься. Та, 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 це майно стається державний громад там кунки, а люди та, наші та да, немає. А люди будуть. Да, по факту питання погодити створення структурного підрозділу в кількості. 32 штатних одиниці для забезпечення надання до лікарської медичної допомоги. Всі, всі за? Голосуємо всі за. Да. Наступний проєкт рішення номер 36 про передачу майна. Вирішили передати із комунальної власності майно перші-кошерських пунктів з власності весницької. Ну, це вже це самі да, пункти? Це ці да. пункти передаємо з власність. Вони залишаються за ними. Голосуємо всі за. Так, проект рішення номер 37 про передачу майна. Передати з балансу КНП ЦПМСД Газінської міської ради на баланс відділу охорони здоров'я Газінської міськради нерховому майно визначено додатку номер 1 Це у нас іде продовження. Да? Це те саме майно, чим були оснащені папи, воно переходить зараз із первинки на відділу охорони здоров'я. Тому що первинка не може утримувати е, ці первинні пункти тимчасового базування. Перелік майна є Ми по кожному населеному. Розпрема, там Це повинна організувати міська рада. Вогнегасники і вогнерату. Повний перелік майна. Я думаю, за. Всі за. Голосуємо. Всі за отрималися. Нема. Проти нема. Так, рішення номер 38 про списання майна. Вирішили надати дозвіл на зняття з балансу так, первинки. Е, Новоселіка, да, який знаходиться е, за адресою Сьомова Селька Харківського району. Нати дозвіл на списання приміщення колишнього. ФП в село Оселі, що знаходиться за адресою Словоселі Пасінський район, яке придатне для подальшого використання власне до довготривалого терміну експлуатації. Непридатне для подальшого. А що це виходить з цим приміщенням? І... Це приміщення, воно більше 10 років вже не працює. Там десь приблизно 10 років тому там було 75 взагалі людей проживало. Працював Протязі невеликого проміжку перше там, але потім його не стало і вже туди більше не поновлювали його і так по сьогоднішній день. Yeah. На сьогоднішній день ну немає, це коли просто дозвіл на списання. Там технічно вже це обґрунтують, але є фотографії, якщо хочете, я можу показати. Покажи, да, що там? Ми його списуємо, а потім ні, не, що... не списуємо. Це просто дозвіл на дозвіл списання, на списання. А, а тоді будуть робити технічний. Приміщення. А, це ми тільки даємо дозвіл, щоб та, зробити це доступну. Голосуємо. Да. За, всі за. Да. Да. Проти отримаємося. Проект рішення номер 39 Внести так, про надання дозволу на внесення об'єктів комунальної власності до переліку першого типу з проведення аукціону на оренду приміщення. Внесли до переліку першообхитів об'єкту комунальної власності з подальшим проведенням оксоном на оренду частину приміщення, яке розміщено третьому полиці в будівлі головного лікарського лікувального корпусу загальною площею 13,5 м2 становити строк оренди об'єкта, зазначено в пункті 1 даного рішення 2 роки 11 місяців. Директору ЦРЛ похану за результатом аукціону дати дозвіл на укладення договору оренди. Майструк уролог працює там, а і працює як приватний лікар. Він вже працює, вже два строки, але повторно, коли було, один раз можна без об'яви конкурсу. Просто продовжили йому і все. А це вже виходить третій період, через що треба подавати. Подаємо всі, всі за, затримали да. спортивну. Так, проєкт рішення номер 40 про передачу оперативного управління комплексу будівель та споруд за адресою вулиці Високовича, дев'ятнадцять, міста Гассінської області. Вирішили надати згоду на передачу комплексу будівель та споруд загальною площею три тисячі метр квадратний, що знаходиться за адресою Вінницька область, місто Гассне, вулиця Високовича, дев'ятнадцять, оперативного управління комунального некомерційного підприємства Гассінського. Центральної районної лікарні Газівської міської ради. Передачу комплексу будівлі та споруд загальною площею 3141 м2, що знаходиться за адресою Висоховича 19, здійснити в порядку встановленим вчиненням законодавства передатку управління. Так, що це ми передаємо, виходить? Це весь комплекс дитячої лікарні. Так. Там в свій час була первинка тимчасово. О, і воно так висіло за тим, а потім воно так нічейне. Ну, було на балансі, але ніде ні, ні, ага. не використовували. Зараз, коли почали використовувати його, потрібно оформляти, щоб були документи на приміщення, на те все, і в тому числі на реабілітаційний центр. Ага. Через то його передають у ЦР, ну, щоб воно вже було, так сказати, в законі. Це весь комплекс було Те приміщення, де ми режуємо, то було приміщення СРА. Це перший поверх стаціонарного відділення. Ми все передаємо. А тепер ми все передаємо комплексі. Да. А то що буде в них? Yeah, та, це, та, так. Та, так. Всі за? Проти отримують стунок. Так. Проект рішення номер 41 Про надання згоди на внесення змін до договору оренди нерухомого майна комунальної власності зі шляхом. Пішов величезний передів. Так. Це у нас... це по четвертій школі mm? по покурі. Да? Да. Так, в мене тут шрамко записано, а хто а буде від неї? Як да, від... вас розуміє? Макет Овесі Махет. 1 січня да. да. цього року була фінансово економіки відповідно від Четверта школа, гаряче харчування, і покладні школи, традиційна виставка для безполіточних освіти. Школу mm -hmm. договору це з Гасінської міської ради, да, це, з, освіти босвіти, та, та, на, на, та, на Безпосередньо на школу. школу. <реку> так. Так, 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 так. Це школа сама напряму буде заключати договори. Ну так. Да. Є питання? Нема за всі <реку> проти. Рішення номер 42 Про внесення е, про знесення будівлі сараї з погрібом, закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер 3 міста Гассіна та зняття будівлі з балансу е, розповідає. Надати дозвіл е, закладу загальної середньої освіти перших третій ступені номер 3 міста Гасіна. Знесення будівлі стараю з, е, з погрібом за адресою Заводська. На 30 місто Гайса. Це що це, це там частина? На території заходу є старий. ну, Саме творке приміщення, які є аварійні, які питаючи документи, є, є е заключення, що воно є аварійним. Відповідно, воно ну, несе небезпеку для учасників освітнього процесу, і відповідно, якщо його знайде, то її звільниться у ну, територія, де можна буде облаштувати майданчики, там ну, будуть речі, спортивні майданчики. Є питання Всі за. Не знаю, то безпека дітей, що тут... Я ж просто кажу, що тут дається технічний звіт, я. що ви хоч знали, що він та не є. Та у ж тайм, у мене ж пала спеціалість, що є технічний звіт. Я вже без технічного звіту списувала. Ви не його плачете, чи він є, я кажу, що він є. Я ж не думаю, що ви без тебе підставляєте без технічного звіту, щоб ви знали, що Так. Наступний, останній проєкт рішення номер 43 Про передачу функцій замовника та, та проєкту про шторисну документацію. Вирішили передати з 1.015 року функції замовника робіт та проєкту по документації відділу освіти Гасінської міської ради закладу загальної середньої освіти першої треті ступенів No3 міста Гарсен Гасінської міської ради. Капітальний ремонт приміщень другого корпусу, приміщення укриття школи номер 3 Гасінської міської ради. Що також за адресою вулиця Завоська номер 33 Гасінського. Гасінського, міського... Гасінського району вільської області. Закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів село Губні, Гасінської міської ради, Капітальний ремонт приміщення спортивного закладу школи село Губних з облаштуванням укриття. Рекомендовано для укриття дітей та педагогічного закладу, розташовано за адресою Високовича, 22, село Губні. І так, далі переліки для село Степашки. Капітальний ремонт навчального корпусу номер 2 до шкільного закладу. Так, це опущенці. Так, що, що це у нас за планові ремонти по школах? О, це проєктно кошторисна документація, яка передається закладам. Зв'язку з набачанням фінансової автономі. Усі ця окремо тобто, кошторисна документація повністю роботи на виконання, для того, щоб в подальшому продовжувати ці роботи, необхідно передати функції замовника до закладів освіти безпосередньо тобто, там школи і укриття. Ми продаємо право просто шкоду. Да, відділ да, освіти, а да, школа да, займалася. Так, так, да, так да, як вони стали автономними, вже в них свій баланс mm -hmm. самі будуть з у вони будуть замовниками виконання даних робіт. Проект виконував відділ освіти. І так, було так, замовника, і вижди, відділу відділу осві. йому, і право замовника визначено від відділом освіти. А тепер школа на цей проєкт вже має право Так, І опортання відділу освіту додається. Всі за, проти утримались немає. Ну все, так?

по зачеплено. Я не знаю, що. А, дякую. Шафа там розміщуємо новим цею. Хорошо, будемо надушувати, вона ж мені подобається. І подобається, що можна сходити думати про людей, колектив порожній за. Ага, може. Скачати мої документи. Це треба.